Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні хочу поділитися рецептом приготування дуже смачного весняного салату з молодої капусти. Салат виходить дуже ароматним і з яскравим смаком. Спробуйте приготувати. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Всі овочі промийте, капусту дрібно нашинкуйте ножем. Огірок наріжте половинками кружечків. Солодкий перець наріжте невеликими кубиками. Змішайте всі підготовлені овочі, додайте консервовану кукурудзу, посоліть і влийте олію. Далі все перемішайте. Також в кінці я вирішила додати дрібно нарізаного укропу. Можна додавати як заморожений, так і свіжий. Ось таким дуже апетитним виходить цей яскравий весняний салат. Аромат у нього просто неймовірний, як і смак. З таким салатом подайте просто шматок смачного запеченого м'яса і легка смачна вечеря вам гарантована. Дуже раджу спробувати.